Номер 71 Артем Шилов, 77-й Олег Ігор Кушицький, 10-й Мирослав Камрацький. Непоганий удар з дальньої відстані, які присутні на сьогоднішній грі. Простріл 1-0! Фурнітура попереду. Бачимо, як підтримують. Зараз оголосять рівненського колективу поміж ніг і вирвали нічию. Ну що ж, можна використовувати 2-1, самотужки пробиває у нас 9-й номер команди всієї України. Чергова подяка Збройним силам, а тут забиває, отак втратили з поля зору Журавля. І Журавель, можливо, таким чином помстився. Він вважав явним. І на 8-й хвилині Москалик пробігає. Скидка у штрафний майданчик. Джон Міліметрон. Непогане закидання. Харук на ударній позиції не влучає поворотом Харук. Є ще час, є 3,5 хвилинки. А от удар головою. Кучера відбиває. На добивання Колесник обмінялися небезпечно. Далі постріл. Як же прикладається до шкіряної кулі Колесник. Є саме натхненником цього колективу. Непоганий Лунає свисток арбітра, який сигналізує, що розпочався другий тайм. Камрацький прострілює, непоганий розіграш. Забрали м'яч гравці фурнітури. Гаврилюк шукає, кому відкинути для удару. Беус прилітає повз кругленького, помиляється Беус. І не переграє Москалик сам на сам Чайку. Іспанський блок обличчям до партнера по команді. Дальній удар, стійка рятує. Непогана передачка, сам на сам виходить Колесник. Москалик просить передачу назад. Товариш по команді. Скидка Москалику, дальній удар. І Джон Міліметрон рятує Урбан. Розмови. Скидка, б'є Москалик. Чайка на місці на добивання. Очікуємо на післяматчеве пенальті. Журавель пробиває, подивіться, Гаврилюк головою рятує команду.
Забиває Крамер у дев'яточку. Шансів, звичайно, у Журавля. Розганяється Журавель і б'є у протилежний кут від Кіфіка. 1-1. Розібрався з підошвами футзалак. Пробиває чітко по центру. Чайка зрозумів та хапається за обличчя. Ще й забиває теж. Та молодша Фурнітура скандує Кушецький, Кушецький. Забиває Кушецький, прошиваючи голкіпера. До речі, ворота захищав. Зубрик! Чітко в кут без шансів. Так. Прошиває Гуменюка.
Роман Мосалик, номер 17.
Проти Пеци Довбуша. Белс по центру. 4-4. Ох, Чайка. Забиває Гаврилюк. П'ятий постріл. Мало що, але Кіфік виставляє руку, мало що не рятує. Ви знаєте, 4 пенальті з 10 забили саме по центру. Камрацький підняв голову до стелі, чітко у кут пробиває. Лісніченко. Кіфік не вгадує. Шилов дуже різко рухається, але це не дезорієнтувало Нападюка. Що ж, Приян, досить довгий розгін. Ай, Кучера у підкаті практично дістав, вже всі підстрибнули, вже готові святкувати. Забиває Іван Харок, щось ми так тихесенько підберемося, і голкіпери будуть бити. Сорока. Рятує Кіфяк! Зробив хибний рух Кіфяк, що буде рухатися праворуч, сам ліворуч і перемагає команда Фурнітура міста Коломия у післяматчевих, у драматичних післяматчевих пенальті.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні проводити.
Вітаю Фурнітуру з виходом у наступний етап раунду Кубку України. Ну а